Ставимо завдання і вибираємо ті вектори, відповідно до яких ми будемо організовувати свою діяльність. Я хочу сказати, що освітянська галузь в цьому році розпочинає свою роботу в особливому режимі. Я би назвала цей режим режимом перезавантаження, тому що всі, хто дотичний до освіти, знає, що ми сьогодні маємо нову концепцію, вірніше концепцію нової школи. І хто добре з нею знайомий, розуміє, що вона десь у чомусь перегукується з тим проектом закону про освіту, якого ми так довго чекаємо. Ми сьогодні спостерігаємо з вами за тим, як працює Міністерство освіти і науки України. Ми маємо сьогодні цілий пакет документів, який дасть можливість перезагрузити початкову ланку освіти. Ми бачимо нові обрії, ми бачимо нові завдання, і я хочу сказати, що ми з вами маємо стати агентами змін. Але які б нормативні документи сьогодні не пропонувала держава, якщо ми з вами самі не зрозуміємо, що ми сьогодні маємо змінити якість освіти, ми не будемо мати результату. А я переконана в тому, що потенціал освітян Могилів-Подільщини дуже потужний. І все те, всі ті завдання, які сьогодні стоять перед нами, ми з вами з успіхом розв'яжемо. І наші учні будуть успішними. Ми з вами, вчителі, керівники освітянських установ, керівники району, будемо щасливі за успіхи своїх учнів. Хочу відмітити ще і наступне, що ми сьогодні маємо з вами дуже гарний методичний супровід учителя Могилів-Подільського району. Ми маємо сьогодні увагу від влади, і ми повинні з вами мати гарний якісний показник. Я бажаю вам ще раз усім гарних учнів. Наголошу на тому, що я бажаю вам всім слухняних батьків. Це дуже важливо. Я бажаю вам уваги від влади. Я бажаю вам внутрішнього спокою і миру. Я бажаю вам всім здоров'я, тому що тільки при гарному здоров'ї ми зможемо подолати всі ті проблеми, які у нас є. З новим навчальним роком вас!
Я хотів би трошки ширше взяти даний захід і Поєднати і привітання, можливо, і певні роздуми стосовно нашої освіти, стосовно подальшої нашої роботи. Ну, насамперед, я радий бачити всіх вас живих, здорових, усміхнених, з такою жагою до роботи в очах і бажанням працювати. Це приємно, і хто б що не говорив, дійсно для вчителя, бо є шутки такі, що 25 травня — це для вчителя свято. Знаю, що на 1 вересня вчителі набагато веселіші йдуть, набагато святковіші. І це приємно. Я хочу наголосити в тому, що от Людмила Казимирівна сказала про Міністерство освіти. Якби ви так працювали, як Міністерство освіти, то, напевно, вже освіти взагалі б не було у нас в районі. Це от моя така думка. І тільки завдяки вам, завдяки тому, що ви можете навчати дітей без підручників, тільки завдяки тому, що ви можете навчати дітей без нормативних документів, які від вас вимагають зараз, а вони приходять десь потім через півроку або пізніше, без тої фінансової і матеріальної допомоги, яка має бути від держави, тому що освіта – це державна політика, вона прописана в Конституції, і держава має забезпечити її. І той валовий відсоток, який запланований і має бути на освіту, він далеко не досягає цього. В той же час держава думає, як обмежити, як зробити, як навантажити. Я ще пам'ятаю ті часи, коли працював просто вчителем, і вчителі обурювалися і від великого перевантаження різною документацією, різними нормативними документами, різними вимогами, що ти більше часу тратиш на ручку і листок сам, і пишеш текст, його ніхто не читає, чим те, що ти можеш знайти щось нове для дітей, дати для дітей, підготуватися різносторонньо по тій чи іншій темі. Звичайно, мені приходилося бути не тільки в Міністерстві освіти, а в різних міністерствах освіти. Знаєте, коли ти бачиш в Міністерстві освіти 10-20% людей, які працюють, а решта носять каву, то це трошки воно незрозуміло у нас політика. І це міняється з кожним роком. Прийняли нову людину, до нової людини починають обростати. Вона сидить, дивиться в потолок, думає, що зробити, придумують, придумують, ви тут пишете, тратите свій час, відривається від навчально-виховного процесу. І це значно ускладнює роботу. І в таких умовах ви можете навчати дітей, в таких умовах ви даєте дітям знання, за що вам честь і хвала і слава. Звичайно, велика дяка і в минулому році, і в цьому році особливо головам сільських рад, територіальних громад. Тому що мені, як голові районної ради, приходиться підписувати договір субвенції про передачу коштів із сільського бюджету на освіту, на медицину, на культуру. Я хочу вам сказати, що зразу видно патріотичний настрій голів сільських рад. Зразу видно тих голів сільських рад, які думають про свою школу, про територіальну громаду. Той, який розуміє, що буде школа, буде село, і буде він там жити і працювати.
Без цього неможливо. Той, хто цінить ті стіни, в яких він навчався, ті, хто цінить тих вчителів, які його навчали, ті, хто цінить ті колективи, які забезпечать йому підтримку в селі. І ті голови сільських рад сьогодні думають і допомагають до школи. Район Людмилу Немію знаю, та й ряд інших, які не буду перераховувати, бо когось забуду, і це викличе нотки ревнощі. І це не тільки, наприклад, там на освіту, це даються кошти і на медицину, і на культуру, ще раз наголошую. Тому без підтримки голів територіальних громад досить важко протриматися освіті в сьогоднішній час. Політики в Києві міняються і мінялися, і будуть мінятися. Але якщо ми з вами тут будемо зациклюватися на політичні погляди, на економічні, то все. Якщо ми з вами не будемо роз'яснювати людям, що ми повинні ставати гордою, незалежною нацією, незалежною не на словах, а тою нацією, яка має свою думку і свою думку відстоює, то нас дуже швидко зламають. Я являвся завжди противником закриття будь-яких закладів освіти, я являвся противником закриття будь-яких соціальних об'єктів на селі. Я переконаний, мене ще до цієї вже за 50 років ніхто не переконав, що село не є колискою України. Зараз ведеться політика на рівні Києва із децентралізацією, з іншими укрупнення міст, укрупнення громад і так далі. Тобто складається враження, що нам говорять одне, що буде краще жити, але ми вже бачимо не одну реформу, і ми бачимо, що після цього, як не говорили про медичну реформу, майже більше, ніж наполовину ми медицину поставили на коліна. Я не хочу, щоб таке відбулося з освітою. Я не хочу, щоб об'єдналися 8 територіальних громад і з них лишилося один навчальний заклад. Тому що ми сьогодні, хто б що не говорив, за рівень навчальних досягнень, що він тут нижчий, тут вищий. Якщо ви візьмете район в цілому і проведете аналіз, то тут ні до чого, ні діти, ні вчителі, ні умови. Такий рівень навчальних досягнень є і в міській школі, і в районі. Середній. Тобто просто там, наприклад, якщо там в класі 33 дитини вони сидять на голові, вони мають 5-6 відмінників, і у вас 10 дітей, і ви маєте 1-2 відмінники. То відносно, можливо, що і сільські школи набагато вищому рівні. Звичайно, мені хотілося би побажати вам, шановні директори шкіл і класні керівники, не будьте пасивними. Не будьте пасивними до людської долі, до дітей.
Пам'ятайте, навіть те, що ви не маєте часу зробити, у вас є особисті проблеми, у вас є матеріальні проблеми, у вас є, ну, просто настрою немає, різні ситуації. Ви маєте докласти зусиль, щоб віддати дитині все те, що ви вважаєте за потрібне, що дитина має в подальшому мати на житті. Тому що коли ми будемо у віці, нам з цими людьми зустрічатися, це вже будуть дорослі громадяни нашої держави. І від того, який патріотичний настрій, від того, який естетично-культурний рівень ми їм дамо, від того, який рівень знань їм дамо, в такому суспільстві ми з вами будемо жити.